Дружина військового Тетяна на восьмому місяці вагітності. Народження дитини планували після закінчення війни, але доля розпорядилась інакше. Подружжя вже знає, що в них буде синочок Артем.
Ну, скажем, як Бог дав, мы приняли этот факт. Начали делать уже покупки для малыша, половину с них мы сделали. Это такие приличные суммы. Я слышала, что первая допомога в районе десяти тысяч гривен, а потом в районе восьмисот. Честно, я не знаю, куда эти деньги будут идти, потому что я понимаю цены какие. Ну, как бы на восемьсот гривен однозначно я не рассчитываю.
Анна, мати новородженого Матвія, розповідає, допомоги від держави недостатньо.
Такий стартовий набір молодих батьків десь, я думаю, в районі ста-ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ну, починаючи, починаючи з того ж візочка, закінчуючи е, якісь речі, е, прибори для годування, серветки, памперси. Я вважаю, що, звісно, ну, ті кошти, вони не можуть в, повне, в повному обсязі е, закрити всі потреби.
Виплати при народженні дитини в Україні не збільшувались ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Сума виплат незмінна та не залежить від того, чи це перша, чи, наприклад, третя дитина. Розмір допомоги становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Виплата здійснюється одноразово в розмірі десять тисяч триста двадцять гривень. Решта суми виплачується протягом тридцяти шести місяців рівними частинами по вісімсот шістдесят гривень щомісяця.
У березні у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, в якому пропонується збільшити розмір допомоги до трьохсот вісімдесяти чотирьох тисяч гривень. Українкам пропозиція сподобалась.
Це е, дуже гарна така, знаєте, подушка. <laughs> Подушка такого базового стартового початку батьківства. Тому що коли ти знаєш, що є така підтримка, то, звісно, тобі легше.
Законопроєкт ще не проголосований, а прем'єр-міністр вже агітує жінок народжувати більше дітей.
На жаль, люди гинуть через цю повномасштабну війну. На жаль, ми втратили і тих людей, які покинули Україну з дітьми. Задача повернути ці сім'ї, повернути цих дітей, а також мотивувати українців народжувати якомога більше діточок. Загалом в кожній українській сім'ї має бути не менше трьох дітей для того, щоб Україна мала прекрасні майбутні перспективи.
Мрії прем'єра нереалістичні, вважають соціологи.
В суспільствах нашого типу народжуваність не може бути більшою, ніж там в середньому дві, там, дві цілих дві десятих дитини на родину, ну, на жінку. Да?
І е, як би ми не хотіли, ми все одно е, не досягнемо показників в три дитини. Тобто у нас десь показник, цей коефіцієнт був до війни в районі один і чотири, здається.
З вісімдесятих років минулого століття в більшості розвинених країн народжуваність стала меншою за смертність. Повномасштабне вторгнення в Україну тільки поглибило демографічну кризу.
Якщо говорити про двадцять третій рік, порівнювати двадцять третій рік з двадцять другим, то народжуваність впала в залежності від регіону десь майже в два рази.
Мгм.
В третьому році ситуація трошки покращилася, але вона не повернулася до, до воєнних часів. Людей непокоїть війна, безпека, і їх непокоїть стабільність.
Однак, за прикладом інших країн, можна очікувати на бейбі-бум після закінчення війни, оскільки почнуть народжувати ті, хто відкладали це на потім. Збільшення розміру допомоги планується з дві тисячі двадцять п'ятого року, але ті, хто наважились на народження дитини прямо зараз, ні про що не жалкують.
Будет тяжело или не тяжело, об этом не думали. То есть приняли этот факт, что ребенок дан, значит, нужно принимать.
Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Сучасні проблеми потребують сучасних рішень. Анонімність соцмереж відкриває для шахраїв можливість створення різноманітних афер. Одна з них – продаж з попередньою оплатою без відправки товару. Наприклад, ця жінка нібито продає дитячі товари.
Доброго дня! Забрати можна в Білій Церкві або відправлю по передоплаті. За пересилку по бажанню можна якийсь плюс на солодощі чи фрукти малечі моїй. Пересилка обійдеться десь в триста тридцять гривень, а малечі на солодощі чи фрукти скільки порахуєте за потрібне.
Після оплати на карту жінка зникає і не виходить на зв'язок. Ще одна схема – злам облікового запису популярної мережі. На гачок шахраїв потрапила Наталія з Закарпатської області.
Це був телефонний дзвінок від представника «Київстар», ніби так, він так представився. Хлопчина, який був на тій лінії, він достатньо професійно спілкувався, але враховуючи ще той момент, що я якраз недавно зверталася в «Київстар»,
Наталія зверталась до оператора через проблеми з надходженням вхідних дзвінків. Шахраї зв'язалися з жінкою і запропонували продовжити акцію, надану компанією через попередні незручності.
ще справа в тому, що буквально десять хвилин чи п'ятнадцять хвилин перед тим я поповнила рахунок, це була сума п'ятсот гривень, свій абонентський, київстарівський, і в мене колись приходило смс-повідомлення про зарахування цих бонусів. Тому тут така річ, я десь розуміла, що, можливо, це нормальний дзвінок якраз, я поповнила рахунок, він мені телефонує, зарахування бонусів, це нормально, ну, тобто якось так. І він мені каже, продиктуйте, будь ласка, свій, а, продиктуйте, будь ласка, послідню цифру дзвінка.
І тут проходить десять хвил-, десять секунд, і він каже, дзвінок приходить, кажу, ні. А він каже, а, ну у вас же ця проблема, у вас же не надходять, е, ну, дзвінки ще додаткові. Тому я вам надсилаю смс-повідомлення.
Завдяки цьому шахраї отримали доступ до вайберу Наталії і почали надсилати повідомлення до усіх її знайомих з проханням позичити гроші. Їм вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень. Жінка написала заяву до поліції та поставила двофакторну автентифікацію. За словами кіберспеціалістів, такі схеми нерідко організовані ув'язненими.
Не повсюду виконуються режимні заходи в таких закладах. У людей дуже багато вільного часу. Смартфони вони невеличкі, їх можна пронести там у продуктах харчування або надати хабаря, там, на жаль, таке ж теж є місце охороні. І вони стають керівниками цілих мереж, які смоктують з громадян гроші.
Дмитро радить бути обачними і не довіряти свої дані нікому. А якщо вам надходять повідомлення від знайомих чи близьких із проханням дати кошти в борг, краще зателефонувати та уточнити особисто. Орина Єгяєва, дніпро ТВ.
Квіти більше не загинуть. Студент третього курсу комп'ютерної інженерії Костя шукав проєкт, щоб здобути практичні навички, а у результаті створив незвичайний винахід.
Якщо людина часто забиває на полив квітки і в нього часто квіти помирають, то він зможе е, зберегти е, свою квітку і вона не засохне. Він фіксує вологість почви та передає інформацію процесору. Якщо горщик сухий, він його поливає.
На створення цієї робочої моделі пішло близько п'яти місяців.
Нарешті щось своїми руками зробив, і воно працює не в теорії, а на практиці. І це, це радість, що мої навички можуть зробити цей от горщик.
Зупинятись на горщику хлопець не планує. Вже почав думати над новим проєктом, а надихнутись є чим. Колеги по цеху створюють не менш захоплюючі винаходи, наприклад, прилад дистанційного керування.
Це дуже просто е, керувати та не надо, не треба буде е, мати якихось е, додаткових навичок, щоб це було інтуїтивно зрозуміло. Набагато простіше керувати ось такою, ось такою перчаткою, ніж джойстиками.
Ідея з'явилась у дві тисячі двадцятому році. Менторка проєкту каже, винахід корисний для керування роботами, які допомагають подолати наслідки катастроф.
Для джойстиків немає зворотнього зв'язку, тобто коли людина починає якісь там операції робити, то він не розуміє, чи захопив маніпулятор об'єкт, чи не захопив.
Чи е, закрутилася гайка, чи не закрутилася. Ми ну, розв'язали цю задачу.
Деякі проєкти студентів перестали бути просто ідеями та вийшли за межі робочого кабінету.
У нас є проект, який втілив свою ідею власний бізнес. Це Вілкіп, це прихована охорона для велосипеду. І вони наразі вже відкривають власне виробництво.
Також в школі додають, усі винаходи є надзвичайно важливими в наш час і вартують підтримки. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, дніпро ТВ.
Де минуло її дитинство, ту маленьку батьківщину кожного з нас перед очима з'являється наша велика держава Україна.
В одному з терцентрів Дніпра запеклі змагання. Дві команди, жовті та сині, доводили глядачам, хто з них краще знає рідну країну. Пані Галина грала за жовтих. Жінка каже, довелося ретельно готуватися до конкурсу.
Я з жовтої команди. Ми з нашим капітаном ми дуже-дуже готувалися, тому що ми вважали, що, щоб, нема, щоб ми не, не зганьбилися, тому що ми приймаємо участь, у нас такий перший захід такий, і ми дуже чесно і нервували, як ми, <laughs> тому що ми не знали, які будуть запитання.
У кожній команді по чотири учасники. Завдання були різними – вгадати пісню, пояснити значення незвичних слів. Питання стосувалися історичних фактів. Були розділи і по культурі та географії України.
Жінкою та легендою. Це Ліна Костенко, все вірно. Це були деякі каверзні питання. Дівчата мені підморгували і говорили, що це складні завдання, але ж це було весело, це було кумедно. І це були, наприклад, назва українського народного одягу або ж назва пташки.
Між конкурсами команди могли відпочити, послухати пісні та помилуватися українськими танцями. Їх теж підготували підопічні терцентру.
Ну, хоч я люблю дуже співати, але якось музика мене трошки збивала. Мені було стидно. <laughs> А так все, ну, все подобалось. Я ж була з подругами.
А ми пенсіонери, оце тільки тут отдушина. Я вже сюди ходжу, я вже дуже стара пенсіонерка, мені вісімдесят дев'ять років. Я вже п'ятнадцять років хожу сюди і таке от, ну, задоволення одержую.
У конкурсі перемогла дружба. Усі учасники перевірили власні знання та отримали дипломи і невеличкі подарунки. Валерія Девятко, Ольга Сидоренко, Юрій Даницький, дніпро ТВ.